Аби попри війну діти пам'ятали національні традиції, в обласній бібліотеці презентували друковану збірку для маленьких читачів. Її авторка Ірена Яніцька зізнається, насамперед писала історію про автентику для дітей, які евакуювалися через війну та незнайомі з галицькими традиціями. Книга допоможе пізнати цінності українських звичаїв у казковій формі.
Мета цієї книги – показати самим дітям і в першу чергу дітям, які не знають, що це таке, що це є наш оберіг, вишиванка, яку вона дає силу, коли люди, прядильниці і вишивальниці вплітають в кожен стіжок, що вони думають, молитви зазвичай начитуючи. От якраз основна мета цієї книги – це ті діти, які поприїздили, і от вони перебувають вже в нас півроку, вони всі купили вже вишиванки, і вони з задоволенням розуміють цінність цього, вони з задоволенням поринають в ті наші традиції.
Диво, яке сталося вночі, або метелики на щоках бабусі. Саме так авторка назвала свою першу друковану збірку. Головною героїнею та берегинею традицій є постать бабусі. Вона має неабиякий зв'язок із внучкою.
Ми маємо розуміти, що багато дітей втратили рідних, і для них бабуся не мусить бути саме їхньою бабусею. Тобто це такий радше збірний образ, щоб ті діти не почувалися, що от їхня мама не вишиває. Тобто, щоб не було чисто психологічного якогось сум'яття.
Презентуючи книгу для маленьких читачів, Ірена Яніцька постала в новому амплуа для своїх колег із літературного цеху.
От, власне, ця книга, вона не є про війну, вона про рідний дім і про відчуття затишку і спокою в рідному домі. І я думаю, зараз, коли багато з нас втратили свою точку опори, і ми не можемо її знайти, то якраз, власне, такі книги, вони десь допомагають згадати, заради чого є війна. А війна є заради усмішок дітей, заради спокою, заради тепла і заради можливості передати все те, що було накопичено доброго попередніми поколіннями, власне, поколіннями сучасних дітей.
Робота над збіркою тривала майже півроку, зізнається авторка. Придбати її можна на просторах інтернету в онлайн-режимі. Для продажу доступно всього 500 примірників прози для наймолодших читачів. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".